Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ми знову в лісі. Вже давно ходимо, але практично нічого немає. Я знайшла три зонтика, парасольки чи як, одного маслюка і одну гаркушу. Більш нема нічого, на жаль. Але ще трошки походимо, подихаємо свіжим повітрям. Як завжди, дуже гарно, дуже спокійно, чисте повітря, тому гуляємо. Так що поки що роботи <laughs> відійшли на другий план, поки відпочинок. Хвоя наче і волога, і все. Появилось багато поганок, якихось таких, як опеньки. А так, дуже, дуже, дуже де-не-де, ну, вже находили декілька штук, що хтось зрізав. Ну, масово немає. Може, ще появляться, не знаю. Хотілося б, звичайно, ну. Ну, ми сьогодні далеко не йшли, бо минулого разу ми дуже далеко ходили і дуже довго ходили, заморилися. А зараз ще ось йдемо туди і назад і вже йдемо на вихід. Трошки сонечко світе. Бачите, низ оголений, тільки верхівки на деревах зеленіють. Дивіться, який красунчик, мухоморчик, ще світла мало, сонечка мало, то він ще не почервонів. Це, до речі, перший, який знайшла.
Кажуть, що так правильніше викручувати.
Ось бачите, поганки.
А
Поганок є вже, так що може щось появиться. А таких де-не-де щось попадається, ну практично нема. Ми в акаційках. Тут тільки зонтики можуть бути. А так і поганки. Ну, поганки є, бачите. Травичка зазеленіла. Ну, якщо морозів не буде, може ще щось і буде. Ось дивіться. Осінній ліс. Краса.
Друзі, ми вже вдома і ось весь мій збір. Так що немало грибів, мабуть, і не буде в цьому році, не знаю. Якщо похолодає, то точно не буде. Ну і, друзі, вже ближче до вечора, але все-таки вирішила зайнятися своєю туйкою. Спочатку взяла секатор і буду чистити низ. Показувати все не буду, я вже покажу кінцевий результат. Якщо щось буде цікаве, то покажу. Скажу одне, що в першу чергу поприбираю нижні гілочки, які зайві. Ну, тут вона у мене трошки розчищена. По-перше, повідламувалися ті гілочки, які були ну, сухі, вони самі повідламувалися. Ну, і я роки два назад теж його чистила, тому більш-менш воно тут таке, але отакі, деякі йдуть в центр і тоненькі, то я поприбираю. Ну, а потім буду показувати, що буду робити далі. О Боже, що я наробила? Все нормально, друзі. Я вчора передивилася кучу відео по підрізки хвойних і собі придумала ідею, так що все добре. Дивіться, скільки обрізала. І, до речі, за секатор. Подивіться, навіть які товсті гілочки ріже. Так що поки що задоволена. Тут лишила ось гілочки. Зараз подивлюсь, чи всі, чи не всі. Може, цю, мабуть, все-таки обріжу. А то хочу поприкопувати. Бачите, де? Вон там, там. Коротше, які легше до землі більше, ті поприкопую. Цю приберу, вона сильно високо від землі. Ось, бачите, яка гілка товста. Без проблем. Не то, що я мучилась своїми тими. І ось, друзі, ось так розчистила тут від хвої. Зараз обріжу ці гілочки. Так, тепер рию таку канавочку. Тут найде наша, як було їй погано, вона тут ховалась від жари. Вирила яму, так що треба буде підсипати ще ґрунту сюди.
Ось так. Пригинаю. Звичайно, вона мені буде ще заважати, але такий спосіб мені дуже подобається вкорінення. Пригортаю. Я вже ялівець так укорінювала, мені сподобалося. Ось так. І положу таку десь тут кирпич чи камінчик якийсь, щоб воно не піднімалося, а щоб було. І, ну, я ще сюди досиплю землі, але отак залишаємо. І так буду робити з іншими гілочками. Те ж саме роблю. Ось так. Трошки відхилю її в бік. Так, цю можна зрізати. І так само, ну, треба піти взяти камінчика, бо в мене поки під рукою немає. Зараз візьму камінчик і присиплю отак теж гілочку. Ось так попригинала. Зараз піду наберу на городі землі і поприсипаю тут, бо тут такі ями повиривані, що жах. Отак, бачите, всі попригинала. Може, не дуже декоративно, ну навесні понасаджую щось і не буде цього всього видно. Ну от, висипала три відра землі під там, де ями були. І так залишаю. Не буду не притрамбовувати, не розгортати. Воно все з часом втрамбується саме і буде все добре. Ну, а зараз ще перейдемо до верхівочки. Беремо наші ножиці і стрижемо. Поки прилаштуюся, ще ж без привички. Треба ріжче, я трошки боюся.
Треба буде підправити трошки нож секатором. Ну і так далі, друзі. Ось так, друзі, вийшло. Ще зараз секатором трохи поприбираю товстіші гілки, бо товстенькі гілки не бере. І щоб не торчали, не виглядували вони. Тому прибираю отак. Що грубше прибираю. Але скажу, що все рівно з цими ножницями швидше, ніж би я гралася секатором. Так. Ну, закінчую, покажу вам результат уже готовий. Ось, друзі, так, зараз вам покажу, зніму з штатива телефон. Ножиці не пройшли <laughs> тест на міцність. Тут ручка тріснула. Ну, не знаю, думаю, що чоловік щось придумає. Ну, Китай є Китай, але я скажу, що працювати ними зручно. Так що попрошу чоловіка, коли він там буде, хай подивиться, зробить, чи наклей якийсь візьме, чи що. А так взагалі зручно. Ну, ось, друзі, такий вигляд має. Трошки десь щось нерівно, десь щось не так, але це перша стрижка і буду потім формувати. Ви знаєте, думала оту другу гілку відпилять. Ото. Але тепер дивлюся, ну, буде дві шапочки таких. Зараз покажу з другої сторони. Ось так, бачите? Так що такий вигляд. Звичайно, там натрусила, насмітила. Завтра ще десь щось підправлю, дещо буде, ну, так більш-менш нормально, ну, може, десь щось підправити треба, тому що мені вже треба йти збиратися на базар. Вже часу немає, вже темніє. Тому ось так зробила. Пишіть вашу думку, сподобалось вам, не сподобалося. <laughs> Ну, вже що маємо, то маємо. Ну, я взагалі-то результатом задоволена. Ось вигляд збоку. Дивіться, Ну, як воно все прикривало, тут неможливо було нічого посадити, тому що і троянди накрило, і дещо посадиш, все пропадає, тому що вже, ну, просто не то, що тінь, а просто, ну, воно лежало аж на землі, ви бачите, як ті гілочки лежать, так повністю все було. А тепер, і, до речі, вчора дивилася, говорять, що вже хвойники не в моді отакими колоновидними, як ото раніше садили, так що ми слідкуємо за модою. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, хай вам приходять повідомлення, пишіть коментарі, ставте вподобайки, я буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей, пока.